Згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, паліативна допомога – метод, який покращує якість життя невиліковних пацієнтів та їхніх сімей завдяки попередженню та послабленню його страждань шляхом ранньої ідентифікації та точної оцінки стану. Одна з її організаційних форм – хоспісна. Це широкий комплекс медико-соціальних та психотерапевтичних заходів, що надаються людині в останні шість місяців життя. Про розвиток цієї галузі медики говорили на робочій нараді із Олександром Ковалем, заступником голови облдержадміністрації. Насамперед мова йшла про перспективи на наступні роки та підсумки того, що вже зроблено.
Відкрито сто тридцять сім ліжок стаціонарних. Цього для нашої області достатньо, але це тільки стаціонарні ліжка. Ще необхідно нам сто п'ятдесят ліжок для тимчасового перебування цієї категорії пацієнтів.
Серед цих ста тридцяти семи ліжок двадцять для психічно хворих із супутньою ВІЛ-інфекцією, СНІДом та для пацієнтів похилого віку з розумовими порушеннями і вадами пам'яті. Стільки ж для пацієнтів з невиліковними формами туберкульозу. На десять ліжок поповнилися Миргородська центральна та Лубенська лікарні для онкохворих, шість для людей із СНІДом, сімдесят одне ліжко отримали пацієнти з неінфекційними невиліковними захворюваннями. Для цих категорій планують організувати виїзні хоспіси, денні стаціонари та стаціонари вихідного дня. Згадали і про відшкодування вартості ліків для гіпертоніків, що вже довгий час практикується на Полтавщині. І, як зазначив Олександр Коваль, наш досвід успішний.
Саме наш досвід на всю Україну розповсюджується і всім ми як приклад. По багатьом іншим напрямкам, зокрема по первинній допомозі, по розбудові е, амбулаторій, е, розвитку ФАПів тощо, тут ми також не пасемо задніх.
Крім цього, Полтавщина випередила деякі інші пілотні області стосовно обслуговування громадян сімейними лікарями. Показник області – дев'яносто відсотків. Що ж до паліативної та хоспісної допомоги, створено заклад, що допомагає вдосконалити систему.
Створений інститут паліативної хоспісної допомоги, який координує і напрацьовує відповідні нормативні документи, щоб можна було далі рухатися.
Нещодавно були внесені певні зміни в нормативну базу, які дозволяють пацієнтам отримати деякі ліки та знеболюватися вдома. Тим більше, що в області з'явилися таблетовані засоби, які раніше були доступні лише у вигляді вакцин.
Так і виконання тої.